Осінь вже впевнено бере своє, і це добре видно на одеському київському ринку. Замість літніх ягід на прилавках вже з'являються гарбузи, виноград та яблука нового врожаю. Вітаю, мене звати Микита Хлопонін, і ви дивитеся проєкт «Новини LIVE». Сьогодні ми завітаємо на київський ринок, щоб дізнатися актуальні ціни на продукти у вересні.
На сьогоднішній день кабачок молоденький по 20 гривень, помідорки ізмаїльська примадонна 55 гривень, рожевий жовтий манустела сорт 75 гривень, огірок тонкокорий солодкий ізмаїльський 40 гривень, перчик також м'ясистий є по 90 гривень, є також по 75. І баклажан по 40 гривень. Баклажан сорт Алмаз. Дуже смачний. Ну, трошки, звичайно, як і у всіх, на всіх базарах, трошки торговля припала. Ну, це сезонне явище. Зараз похолодає, люди зрозуміють, що вже пора якось заготовки робити на зиму і почнуть більше купувати. Перець стабільно, як був з початку сезону, так по сьогоднішній день дуже гарний м'ясистий перець, як був стабільна ціна, так і залишається. Баклажан також коливається ціна в районі в межах 50 гривень. Тобто вся продукція у нас стабільно на одному рівні.
Картошка по 30 гривень, морковка 30, цибулька 25, така по 50 гривень на салатик, така 100, чесночок 200 гривень. Сіточкою по 25 гривень картошка. Чуть-чуть впала ціна, як літом, да. Смотря на який товар, да. А так,
Наприклад, на сезонно там
ну, морква була дороже чуть, зараз дешевше. Картошка в основному ціна одинакова. Ну так, в общем,
капуста.
ну, капуста зараз може де впаде ціна, сезон прийде осінню, то може чуть впаде ціна. Ну, там, походу, будемо бачити.
Персик 130 покрупнее, помельче по 100, если ще мельче, 80-90. Виноград кишмиш без косточки, 150 ми торгуємо. Клубничка 200 і голубичка по 260, 280. Все залежить від Крупніша помельче, слаже, кисліє. Ну, оце така в мене. Небагато фруктів. Кавунчик 18 помельче, крупніший ми торгували 20 гривень. І динячка 55, це крупна, свіженька, гарна. Чуть помельче, там по 40. Ціни коливаються завжди на ринку. Більший завоз, більше його є, значить, ціна падає. Тільки менший завоз, чи поганше там, менший завоз, значить що? Значить, ціна росте. Ціна завжди коливається, залежить від того, скільки є товару. Від того ціна.
Укроп, петрушка 15, базиліки 20, лучок 20. Ці салатики на вес 20-100 грам. Щавель, шпинат 15. Вся місна Біляївка. Порівняно з літніми базарами, да, відчулося. Школа після, ну, вересня там вона трошки вже віддихаючі пороз'їжджалися вже, як то кажеться, осталися корінні постоянні покупателі. Трошки, да, на осінь воно вже ж попадали ціни. Жара воно було дорожче, а так то вже і подешевіло, там укроп, петрушка, шпинати. Ну, в жару воно було повигорало все там, проблеми трошки були. Укроп, петрушка, там кінза, рукола, все таке. А зараз більш-менш налажується.
Багато переселенців приходить. Масло 450, средний 150 творожочек, да, жирный 200, яйца 70, сметана 140, сливка 300. Короче, все, можна купити все. Все хороше, все свіже. Трошки менше, менше, да. Менше, багато людей нема, може, поїжджали. А так трошки менше. Нічого, такі самі, у нас не змінилися ціни. Да. Да, просто люди мало беруть, ці пенсіонери там 200-300 грам, наш пів кіла можуть взяти, і все. Нічого, працюємо. Не знаю, но корів менше стало, молока менше. Може, і буде дорожче, ми не знаємо.
Будь ласка, домашня свининка. Наші ціни. Задочок 280 гривнів. Яблучко, костречик такий. Лопаточка, будь ласка. 280-270. Смотря яка частинка. Шийка 380 із вирізочкою. Биточок 320 гривнів.
Челагачик 300 гривнів. Галяшечка обрізна у нас 250 гривнів, а така з ніжкою 120 гривнів. Дуже добре в нас завжди сало. Соломкою шмаляне, розжарене. Бачите, генеральське наше салко. Вишмаляне. Салко у нас від 50 гривнів до 320 гривнів. Ось така у нас свининка. Ну, звичайно, по-перше, почнемо з цього, що піднялася ціна. Дуже багато людей, не в змозі купити по такій ціні, я розумію. Ну, а ви знаєте, яка ціна на пшеницю, на корм. Все піднімається. Дуже, дуже жалко, що не кожна людина може його купити. Ну, дуже б не хотілося. Я не знаю, але дуже б не хотілося. Дуже б хотілося, щоб кожна людина могла купити добре м'ясо.
Що ж, такі ціни на продукти у вересні. Ви дивилися проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб завжди залишатися в курсі важливих подій півдня країни.